Бібліотеки Білгорода-Дністровського святкують Міжнародний день грамотності восьмого вересня. Під гаслом «Освіта упродовж всього життя» вони активно організовують заходи для всіх вікових груп. Цього року тема заходів «Бути грамотним – це круто». Протягом цього тижня бібліотеки перетворились на освітні майданчики, де відбулися захоплюючі зустрічі, майстер-класи, презентації та огляди книг. Головний акцент робиться на важливості грамотності, починаючи з навичок читання та письма. Читання сприяє правильному письму та висловленню своїх думок. Також в бібліотеках відбувається цикл книжкових виставок «Від книги до світла, до знань, до життя», де представлена мовознавча і довідкова література. Діти брали участь у творчих майстер-класах, таких як «Осінній дзвіночок». Також відбулися цікаві книжкові огляди. Грамотність – важливий аспект освіти та культури для сучасних українців. І бібліотеки міста Білгорода-Дністровського залишаються місцем, де можна отримати безліч корисних знань.